У нас новинки, каже Стас, плитки нової нашої сто двадцять на шістдесят. Ну, покажи, будь ласка, Стас, що за новинки і що це за виробник.
Це ось така плитка, виробник.
Скільки вона приблизно коштує? Так як це новинка, я розумію, ціни ще немає, але...
А, давайте так, приблизно скажу, що в районі тисячі гривень.
Так, артикул тут є?
Приблизно.
А, о, що це? Се, се, Селена Беж. Так, якщо так, то для наших менеджерів то це і є назва. Е, ось так вона виглядає, реально красива. Знаєш, чим вона мені подобається? Що вона йде ма... А, вона як з бльосточками, от подивись.
Так, в прожилках.
Я навіть це, от, я не знаю, на камері це помітно чи ні. Дуже круто виглядає.
Ще один варіант, ось е, такий більш сірий.
Скажи мені, будь ласка, цю плитку можна вкладати на стіни, на підлогу?
Можна і на стіни, і на підлогу, і на стелю, куди захочете.
Це теж матово. Ну, це реально дуже красивий. Особливо в пої...
Це більше на вибір скоріше. Вони, в принципі, однакові, це можна більш під холодний тон, а це під теплий.
Так, це у нас Селена Беж, а це у нас Аргента White.
Аргента White.
Окей.